Вітаємо на нашому каналі. Сьогодні ми покажемо, як працюють наші ролетні решітки. Для опускання полотна ролети натискаємо клавішу донизу. На пульті вона позначена за допомогою літери С. Ця решітка встановлена в торговому центрі. Вона захищає вхід до магазину, залишаючи при цьому можливість вільного огляду експозиції та товарів всередині. Надійне полотно запобігає злому та проникненню в приміщення. Також такі рулонні решітки встановлюються на вітрини зі сторони вулиці, що гарантує захист від вандалів та дає можливість демонструвати свої товари цілодобово. Для підіймання полотна натискаємо клавішу вгору. На пульті вона позначена як клавіша А. Перевага рулонних решіток в тому, що в піднятому положенні вони зберігаються в компактному коробі та не займають додаткового місця перед входом. На цьому відео клієнти замовили конструкцію білого кольору. Ми можемо виготовити ролетну систему будь-якого кольору, який буде ще більше імпонувати до вашого об'єкту та підкреслювати стиль приміщення. Отримати детальну інформацію можна у нас на сайті та за телефонами в описі до відео.